Доброго дня, шановні глядачі! Хочу вам виставити отаке відео. Чи є на нього у мене авторське право, чи немає, хочу послухати ваші коментарі. Значить так, берем два жовточки. Вже заздалегідь зроблені. Будуть мною після відео з'їдені. Після того берем отакі замечательні сосисочки. Їх отак ставимо. Чи є у мене авторське право на це, чи ні? Чи треба мені робити патенту, чи не треба? Я вже не розумію, бо я ж оці сосисочки використовую, ще можу сюди пхнути, сюди пхнути, отак пхати. То добре чи не добре? Ото так.